Що я тут бачу? Поглянь, я бачу людей, які б'ються, і один ображає іншого. Я також бачу людей, які виглядають п'яними. Ну, можливо, ти не все бачиш, що відбувається в цьому світі, але Бог бачить усе. Він побачив усі гріхи людей на землі і сказав: «О, я жалкую, що створив цих людей. Вони так багато грішать. Я маю знищити землю. Я знищу усіх людей і усіх тварин, адже цей жах не може більше продовжуватись». Серед усіх тих людей, які стільки грішили, був один чоловік, який відрізнявся. Його звали Ной. Біблія говорить, що Ной ходив перед Богом у святості. Ти знаєш, що це значить? Це значить, що навіть якщо людина помиляється або грішить, вона все одно намагається догодити Богу. Ти теж можеш бути такою людиною. Ной любив Бога. Тож одного дня Бог пояснив Ною свій план знищити землю. Бог сказав: «Ной, я врятую тебе та всю твою родину. Я врятую твою дружину, трьох синів та їхніх дружин. Я також хочу врятувати деяких тварин. Я розкажу тобі дуже детально, що саме ти маєш зробити. Тобі потрібно побудувати ковчег. Це такий великий корабель, де буде багато кімнат для твоєї сім'ї та для тварин. Усе буде через 120 років. Я пошлю величезний потоп, який зруйнує землю». Як ти вважаєш, що зробив Ной? Чи подумав він: як таке може статися? Ні, він послухав Бога. Бачиш, Ной працює разом зі своїми синами над будівництвом ковчега. День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком усі люди навколо питали Ноя: «Що ти будуєш? Це буде будинок?» «Ні, я будую величезний корабель, адже Бог побачив усі гріхи, які роблять люди, та вирішив зруйнувати землю», відповідав Ной.
Великий потоп почнеться і знищить усе навколо. Ха-ха-ха! Чи ти збожеволів? Для чого тобі будувати корабель, якщо тут ніде немає ні річки, ні моря? Ти маєш бути не в собі. Люди сміялись над ним. Усі навколо не слухали слів Ноя та не вірили йому. Чи бачиш ти милість Божу? Господь не любить карати людей. Він хоче, щоб люди розкаялись та змінились на краще. Цього він чекає і від тебе. Бог хоче, щоб кожна людина любила його. Він хоче, щоб ти звернувся до нього зі словами: Боже, даруй мені таку саму милість, як ти подарував Ною. Ной проповідував усім навколо, він хотів попередити кожного протягом усіх 120 років. Та настав час, коли терпіння Бога вичерпалося. Не варто чекати такої миті. Після 120 років уся робота була завершена. Дивись, ковчег уже побудовано. Який же величезний цей корабель! Ной та його сини уже були там та чекали на те, що буде далі. Тобі цікаво дізнатися, що ж було далі? Я розкажу тобі про це в наступній історії.